Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми поговоримо, як викрити ряженку або людину, яка надягла військову форму, попри те, що жодного дня не була на бойових. У мене вже є більше ніж змістовне відео про те, хто має право бути інструктором. Це відео я записав близько року тому, коли був феномен інструктора ЮА. Інструктор ЮА – це хлопець, який набив в інстаграмі з початку повномасштабки близько ста тисяч підписників і тренував людей бог зна чому. При цьому у нього не було бойового досвіду, у нього не було об'єктивних методичок і знань, як то правильно робити. Завдяки Квебеку і Щуру ми дізналися про це. Вони взяли у інструктора ЮА інтерв'ю, ну і по поличкам розклали, чому ця людина не має морального права навчати людей. В моєму відео мова йтиме про ряжених ветеранів, тобто про людей, які жодного дня не були на бойових, ну і попри це не соромляться свою думку в медійному полі озвучувати. Дуже важливо розуміти, хто є хто, для того, щоб правильно сприймати людей. Ну і все ж таки, якщо вам думки здаються хорошими, то потрібно розуміти, від кого ці думки виходять, з якою ціллю. Ну, я сподіваюся, на мене підписана думаюча аудиторія, яка робить висновки з сказаних мною слів. Отже, давайте не затягувати це відео, я поділюся методом, як я дізнаюся про людину все. Тому що буквально за декілька запитань я можу дізнатися, хто ця людина, де вона була, чим вона займалася, і оцінити її рівень об'єктивної значимості для того, щоб розуміти, чи співпрацювати далі, чи ні. Отже, перше, з чого все починається, це образ. Зверніть увагу на мене, ось ця штука, фліска Gen три по Екваксу. Еквакс – це E C V C S, Extended Cold Weather Clothing System. Ну і цих знань вже більше, ніж достатньо для того, щоб розуміти, що на людині річ якісна і людина витратила на неї близько, там, скільки? тридцять п'ять доларів вона коштувала. Це невеликі гроші, але дуже часто люди вдягають речі з шайтан-базару. І, на мою думку, це визначальний показник, який відрізняє людину, яка планує займатися військовою справою, від людини, яка просто купила щось саме дешеве. Зовнішній образ – це дуже важливо, тому що якщо людина не слідкує за собою, якщо людина не миється, якщо людина, наприклад, ходить в драних речах, і попри те, що це відбувається не на бойових, а в повсякденному житті, ми не говоримо про рідкісні випадки служби в тилу, де потрібно буде з'їздити на заготівлю дров або почергувати в їдальню. Все це приватні випадки. Зараз я хотів би зосередитися на тих людях, які систематично вживають алкоголь у військовій формі і попри те їх продовжують поважати волонтери та люди, які зовсім нічого не знають про службу. Насправді ці люди в ієрархії служби просто попущенці, тому що вони вживають алкоголь і по великому рахунку заважають службі. Не існує правових механізмів для того, щоб виселити цю людину з військового колективу. Ну і ці люди продовжують збирати на закриття власних потреб Неодноразово я був свідком того, як люди в підрозділі, які не доклали жодних зусиль до своєї бойової підготовки, збирали по людям гроші на плитоноски, і це попри те, що в тилу нам платили п'ятдесят тисяч. На мою думку, це нормальні гроші для того, щоб купити собі якісну плитоноску, хороші плити, зібрати собі ер пе еску. І зараз я не хочу вислуховувати ниття в коментах щодо того, що держава має всім цим забезпечувати. Держава, попри це, видає речі і видає речі непоганої якості. Але я, розуміючи свої потреби, вирішив купити собі плитоноску за власний рахунок більш якісно, так само, як і ці люди. Але я зробив це з власних рахунків, тому що у мене було розуміння, як заробити гроші, і тому що я просто роздуплився. А ці люди вирішили по людям зібрати кошти. Ну і знову ж таки, вони взяли людячі гроші і за п'ять тисяч гривень купили плитоноску з Епіцентру. А я за чотири тисячі гривень купив якісну плитоноску фірми «Балістика». Ну і ось в цьому вся різниця. Люди неефективно витрачають чужі кошти. Ну і знову ж таки, вони продовжують вживати алкоголь, тому все ж таки образ – це те, на що ви маєте звертати увагу. Якщо людина ходить в турецьких плитоносках, якщо людина не слідкує за своїм зовнішнім виглядом, якщо людина не вважає за необхідне помити руки після чергування, наприклад, на якихось незручних позиціях по типу їдальні або чергування на воротах, або заготівлі дров, все це незручні речі, які соромлять кожного військовослужбовця, але якщо ми говоримо про зовнішній образ, за ним потрібно слідкувати, тому що зустрічають по одежині, ну а проводжають уже за наявними навичками. Ну і наступне, очевидно, після образу, це наскільки людина обізнана взагалі в ієрархії Збройних сил, наскільки людина обізнана в зброї. Ну і, на мою думку, у кожного військовослужбовця має бути фах. Що таке фах? Наприклад, ви пілот Б П Л А. Це може бути або Еф Пі Ві, яким ви можете навчитися пілотувати навіть на цивілці, або це, е, там, складні речі. Наприклад, зала, орлани. Якщо ви вмієте пілотувати орлан, то ви об'єктивно фахівець, тому що ви вже дізналися, як працює підерська техніка. Якщо ви вмієте пілотувати матрас, якщо ви розумієте, що таке Матрис двісті триста, якщо ви зорієнтовані в тому, як запускати Mavic через ретранслятор, ну і як взагалі працює вся ця галузь, то ви вже фахівець. У вас є вузькі знання, так само, як і у мене з снайпінгу. Далі вже питання суб'єктивне, наскільки актуальний снайпінг. Він актуальний, але більше піхотний снайпінг. Це марксманшіп і уміння влучно стріляти. Сьогодні снайпінгу як галузі так глибоко не існує. Знову ж таки, у нас є підтверджені постріли на чотири тисячі двісті метрів.
Але це більше така гонка озброєнь, перегони вооружень. Як завгодно ви це можете називати, але якщо у людини немає фаху, якщо людина не вміє добре куховарити, людина не може уміти все. Людина, як правило, буде вміти робити щось одне. І ось цей фах визначає рівень військовослужбовця. Ну і також ви маєте звернути увагу на заглиблення людини в свій фах. Тому що якщо ми говоримо про сапера, то він буде головним на мінному полі. Якщо ваша група випадково заходить на своє або чуже мінне поле, то сапер по гнучкій ієрархії стає головним в підрозділі, тому що від його навичок залежить вже життя цілого підрозділу. Сподіваюся, ви розумієте, про що я говорив. Якщо людина вживала алкоголь в тилу і не готувалася, не дбала про своє спорядження, якщо людина взагалі не думала про те, що рано чи пізно доведеться поїхати на бойові, то у цієї людини не буде навичок, тому що навички вони не за один день беруться. Це буквально занурення в тему. І якщо у вас немає необхідного рівня занурення, ви не будете займати високе місце в ієрархії. Чому я зараз маю все, що маю? Тому що у мене є глибокий рівень занурення в свою галузь фахову, і також я відкритий до нових знань. Якщо ви бачите людину, яка Е Б М не може відрізнити калібр А К М від А К сімдесят чотири, попри те, що це відкриті знання і різниця сім шістдесят два і п'ять сорок п'ять, я думаю, більше, ніж очевидна. Якщо людина не копає вглиб, це говорить про те, що знання цієї людини поверхневі. Ну і також це, скоріше за все, говорить про те, що людина ніколи не була на бойових, тому що на ящиках все буквами написано. Ну і очевидно, якщо людина не вміє читати, то також високої думки про таку людину бути не треба. Ну і я сподіваюся, більше ніж зрозуміло, я провів кореляцію між образом, зовнішнім виглядом і знаннями людини для того, щоб ви не орієнтувалися на щось одне, тому що багато людей не розуміють значення слова конгруентність. Конгруентність – це відповідність слів діям. Ну і очевидно, якщо людина виглядає як Рекс, але насправді нічого не знає, то це також людина, яка не була на бойових. Зовсім інша картина буває, коли людина вже отримала учасника бойових дій, тобто посвідчення У Б Д, але не знає нічого. Тобто ви маєте розуміти, що така людина, скоріше за все, була на бойових, але не приймала активної участі. Тобто вона не несла відповідальність за чуже життя, ну тому що після повернення в тил, як правило, людина, яка переживає війну, вона хоче покращити свої навички для того, щоб в наступній ситуації вже більш адекватно реагувати ситуації. Дуже багато людей, коли повертаються з бойових, включають героя, тому необхідно витратити невеличкий час на адаптацію, але у мене вже є відео про те, як відбуваються ротації, як відбувається адаптація, як психологічно підготуватися до виїзду в зону бойових дій. Весь цей цикл дуже довгий, тому людина, яка повернулася з бойових дій і не вмикнула в голову в те, що потрібно оновити плитоноску, людина, яка не навчилася стріляти, то це людина, яка, скоріше за все, просто не займає місце в ієрархії. Її думку не потрібно слухати, і це насправді дуже багато вікових людей, які не хочуть особисто зростати. Чомусь в коментарях вони прагнуть, щоб до їхніх думок прислуховувалися, але якщо ми підемо змагатися навіть в теоретичній частині, то я з легкістю розкидаю цих людей з рахунком десять нуль. Тому що я цікавився, мені було цікаво. Ну а ці люди насправді просто використовували волонтерів, використовували свій час для того, щоб розважатися в тилу, замість того, щоб докладати зусиль до збереження обороноцілісності нашої країни. А перед тим, як ми поговоримо про дуже важливі складові реального військовослужбовця, учасника бойових дій, я хотів би поділитися з вами магазином зброї «Прапорщик». Це саме той магазин, з якого розпочалося моє стрілецьке життя, і це саме той магазин, в якому я придбав ось цю гвинтівку. Ви можете долучитися до нашої спонсорської програми і отримати круті знижки від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків на свою першу бумпалку. Ну, якщо ми говоримо про вартість ось цього комплексу, це близько ста п'ятдесяти тисяч. Ну і ви вже можете рахувати, скільки тисяч гривень, скільки десятків тисяч гривень ви можете зекономити. Долучайтеся до нашої спонсорської спільноти. Ціна на місяць всього двісті гривень. Я думаю, це доступний цінник для того, щоб дізнатися дуже глибокі знання про побут військової служби. Ну і також обов'язково завітайте в магазин «Прапорщик». Ви можете стати повноправним власником вогнепальної бумпалки менше ніж за п'ять днів, якщо на руках у вас є всі необхідні документи. Ну і знову ж таки, якщо ми повертаємося до роботи продавців-консультантів, в їх обов'язки входить оформлення для вас дозволу. Тому, на мою думку, це більше ніж вигідна пропозиція. Наступне, про що ми будемо говорити, це наявність на руках у вас документів. Будь-який представник підрозділів Міністерства внутрішніх справ, тобто звичайний поліціянт, також будь-який представник військової служби правопорядку, В С П, запитає у вас про наявність документів. Ну і взагалі наявність у вас документів сьогодні фундаментальна для взаємодії з волонтерами. Дуже багато волонтерів обманюють, тому що волонтери не можуть перевірити того чи іншого військовослужбовця, просто поглянувши їм в очі. Дуже багато людей спекулюють на зборах, дуже багато людей використовують людячі гроші, зібрані по волонтерам, для закриття особистих матеріальних потреб, наприклад, купити машину або просто жити, як буквально з звичайної роботи, але при цьому людина не несе користі для Збройних сил.
Відповідно, дуже багато людей прагнуть побачити документи військовослужбовця, прагнуть побачити посвідчення учасника бойових дій. Ну і якщо ви волонтер, то ви розумієте, про що я кажу. Якщо ви військовослужбовець, то у вас на руках завжди є необхідні документи. Якщо ви офіцер, у вас є книжка офіцера або тимчасовий документ, який визначає присвоєння вам військового звання. Це звичайна взаємодія. Якщо ви військовослужбовець, то, очевидно, у вас має бути військовий квиток. Я думаю, не потрібно детально пояснювати цю взаємодію, тому що люди зі Служби безпеки України та взагалі будь-який військовослужбовець знає, які документи повинен мати при собі будь-який військовослужбовець. Волонтери не завжди розуміють, кому вони допомагають, ну і тому це більше питання до волонтерів. Переконайтеся в тому, що ви допомагаєте людині, яка приймає участь у бойових діях. Вона може показати вам БРки, це витяг з бойового розпорядження, де зазначається, що конкретне прізвище людини приймає участь на першій, другій або третій лінії оборони, тобто виконує бойове розпорядження. Це секретні документи, але витяг з бойового розпорядження не є секретним. Тому будь-яка апеляція до секретності військової частини – це, скоріше за все, маніпуляція для того, щоб вас надурити. Також звертайте увагу на емоційну складову. Якщо людина занадто емоційна, якщо людина апелює до власної безпорадності, до того, що військова частина проти неї, до того, що всі зібралися для того, щоб от всі підараси, а одна людина Д'Артаньян. Ну, погодьтеся, це не зовсім приємна ситуація, в яку вас втягують, і ви маєте помітити неконгруентність. Скоріше за все, ця людина намагається вас надурити. І якщо вона не зазначає номер військової частини, до речі, за номером військової частини ви можете звернутися до військової частини і перевірити військовослужбовця, дізнатися, чи він не є в С З Ч, тому що бувало і таке, що військовослужбовці, які знаходилися в С З Ч, продовжували збирати на потреби підрозділу, ну і за рахунок ваших грошей просто жили і перебуваючи при цьому по факту втікачами і кримінальними правопорушниками. Отже, довіряй, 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 але десятки разів перевіряй. Ну і я сподіваюся, в моєму відео ви вже маєте зачіпки, як перевірити ось такого псевдоветерана, якщо він не має нормального одягу, не має достатнього рівня компетентності, не може показати вам документи. Насправді ряжанку дуже просто відрізнити. Як правило, вони не зорієнтовані в фахових знаннях, в тому, як поєднуються шари одягу, вони купують собі різні штани, різні куртки, і ви можете побачити людину в камуфляжі, який не належить до камуфляжу пікселю або хижаку. Ну і також він не має нічого спільного з мультикамом. Це буде або турецький Д П М, або ще щось. Ну, тобто ви таку людину, якщо в темі, можете дуже легко ідентифікувати. Також окремо існує тема військового мерчу. Це патчі. Ну і якщо ви були на Краматорському базарі, ви знаєте, якої якості патчі там продають. Це куніметник або там іще якась шляпа.
Тобто це просто, ну, якийсь сюр. І будь-яка людина досвідчена, військовослужбовець, учасник бойових дій, який тримав в руках вогнепальну зброю і використовував її за призначенням, він ніколи не начепить на себе цей позорний патч. Відповідно, звертайте увагу на те, як людина вдягнена, звертайте увагу на глибину її фахових знань, ну і також на наявність в руках у неї документів, тому що документи визначають військовослужбовця. Якщо ви знаєте про четверту сторінку, то на ній зазначено, як військовослужбовця було звільнено. Але якщо ми говоримо більш детально про взаємодію фондів, взаємодія відбувається на найвищому рівні, тому в приватному порядку військовослужбовцю буде дуже важко у фонда видурити якусь допомогу, якщо він на руках не має при собі необхідних документів. Наступна дуже важлива річ, на яку ви обов'язково маєте звернути увагу при виборі, кому допомагати, з ким спілкуватися, ну і взагалі, як тільки ви починаєте спілкуватися з військовослужбовцем, наявність у нього світлин з бойових. Тому що дуже багато молодих хлопців беруть телефон і буквально знімають усе, що відбувається навколо них. Насправді так робив я, так робили багато моїх знайомих. І будь-яка людина, яка приймала участь у бойових діях, вона зобов'язана мати при собі світлини. Дуже багато людей, вікових, особливо дідів, не будуть займатися цими фотографіями. Але якщо запитати у діда, чи є у нього світлини, наприклад, його побратимів, то скоріше за все питання буде вирішено. Величезна проблема є з довірою, тому що якщо раніше під час атошечки люди намагалися приховати своє лице і люди намагалися не відсвічувати, перебуваючи в спецпідрозділах, то станом на сьогоднішній день, як правило, спецпризначенець просто не буде медійним. Ну а якщо ми говоримо про наявність у нього фото і відео, то його телефон буквально буде забитий фотографіями з обшуків або фотографіями, світлинами безпосередньо його участі у бойових діях. Якщо ви хочете дізнатися про мої фото і відео, ви можете переглянути шорци, де щоденно людина спеціально обучена працює над тим, щоб нарізати шорци, і у мене є там приблизно двісті гігабайт відео з бойових дій. І людина вставляє невеличкий шматочок на початок шорца для того, щоб залучити більше уважних користувачів, для того, щоб вони передивилися шортс, і за алгоритмами Ютубу це має працювати. Відповідно, у мене є величезний обсяг медіаданих, в яких безпосередньо підтверджується моя участь у бойових діях. Але якщо людина не може довести свою причетність до зони бойових дій, навіть фотками біля стели на в'їзді в Донецьку область, то у вас вже як мінімум має виникати питання до причетності цієї людини, взагалі до участі цієї людини у відбитті повномасштабної навали підорів. Сподіваюся, ця взаємодія також більше ніж зрозуміла. Дуже часто це комбіноване явище, внаслідок якого людина п'яна, внаслідок якого на людині якась незрозуміла форма, турецький мультикам, Потім людина апелює до свого емоційного стану, при людині немає ніяких документів. Ну, я сподіваюся, ряжанку ви зможете ідентифікувати, тому що принцип конгруентності передбачає відповідь на всі запитання вірну, і тільки в такому випадку ви можете допомагати військовослужбовцю. Якщо щось одне не збігається, це говорить про те, що людина неконгруентна. Вивчайте нейролінгвістичне програмування, у нас існує ціла медійна спільнота Unfair Advantage, в якій я пояснюю, як внаслідок слів відбувається взаємодія між гормонами і нейромедіаторами, де за двісті гривень на місяць ви можете долучитися до величезної медійної спільноти, де вже записаний і гайд по сну, і гайд по спілкуванню з дівчатами. Тобто все це серйозні речі, які ви можете мати або в сорок років, або в двадцять років. І в залежності від вашого досвіду ви будете це або використовувати, або не використовувати. Величезну кількість часу ви можете зекономити, якщо використаєте мій досвід. Ну і знову ж таки, якщо ми повертаємося до ось цих ряжанок, то, як правило, вони не мають при собі ні документів, ні нормальної форми, ні знань фахових глибоких. Ну і взагалі це люди, які дуже сильно відрізняються від військовослужбовців. На мою думку, дуже важливо відвідувати вишколи, дуже важливо спілкуватися з волонтерами, а також з військовослужбовцями, для того, щоб бути частиною всієї цієї тематики. Ну, якщо ви налаштовані патріотично, так чи інакше ви будете допомагати, донатити на збори. Ну і, на мою думку, величезні медійні спільноти, якщо ми говоримо про третю штурмову або про Національну гвардію Азов, то ці люди розуміють, що потрібно окремо виставляти людей на посади, які будуть займатися маркетингом, тому що маркетинг станом на сьогоднішній день – це величезна частина життя будь-якого з підрозділу. Ну і взагалі дуже багато людей розуміють, що існує конверсія. Конверсія – це коли у вас є співвідношення людей, які побачили оголошення або збір, до кількості людей, які задонатили. Ну, якщо ми говоримо про третю штурмову, на їхньому ютуб-каналі більше мільйону підписників, тому я переконаний, що цим займаються люди на зарплатах. Я розумію, що рівень обізнаності людей, які займаються на посадах третьої штурмової медійною діяльністю, найвищий. Ну і у них є конкретні результати. Сподіваюся, сьогодні ви дізналися дуже багато важливого і це вплинуло на вашу карту реальності. Давайте ще раз пробіжимося по ключовим аспектам ряжанки, яку ви можете побачити в метро, яка буде колядувати. До речі, в метро ви можете наколядувати до тисячі доларів за день, якщо ви стоїте з протягнутою рукою у військовій формі. Тому за цим слідкують підрозділи Міністерства внутрішніх справ, підрозділи внутрішньої охорони, для того, щоб ряжанки не наколядували по людям, у яких є чуйність і бажання допомогти Збройним силам, для того, щоб ці люди просто не витрачали свої кошти. Тому що жебрацька галузь, як виявилося, утримує величезний обсяг фінансів. Ну і цей обсяг фінансів неможливо не помітити, якщо ви просто станете і годинку порахуєте, скільки людей допомагають ряженим ветеранам. Давайте ще раз коротко пробіжимося і перейдемо до висновків з мого відео. Отже, якщо людина перебуває в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, це вже привід задуматися, наскільки ця людина конгруентна. Якщо людина носить військову форму, яка не схожа на військову форму, то це питання в першу чергу до вашої обізнаності, ну а також до тієї людини, яка напялила на себе щось, щоб бути схожим на військового. Для чого людина це зробила? Якщо у людини при собі немає відповідних військово-облікових документів, військового квитка, офіцерської книжки або посвідчення учасника бойових дій, це говорить про те, що ну, людина насправді хоче вас надурити. Також враховуйте, що людина може апелювати до емоційного стану, тому що взаємодія між нейромедіаторами, а нейромедіатори – це буквально хімічні речовини, які всередині нашого мозку відповідають за прийняття тих чи інших рішень. Так от, вивільнення і виділення нейромедіатора, нейромедіатор реліз, відбувається за нуль цілих дві десятих - нуль цілих три десятих секунди. Тобто ви не можете в момент прийняття рішення контролювати хід своїх думок в більшості випадків. Якщо ви є учасником закритої спільноти Unfair Advantage, ви можете пройти практику і управляти своїми гормонами і нейромедіаторами, управляти своїм життям і приймати виключно правильні рішення. Але якщо ми говоримо про більшість людей, вони ніколи не зможуть пройти повз військовослужбовця. Але якщо людина не розуміє, як потрібно відрізняти військовослужбовця від ряжанки, то вона, скоріше за все, закине від ста до п'ятисот гривень. Ну і знову ж таки, якщо ми говоримо про станцію метро, в кінці дня у людини буде від п'ятисот до двох тисяч доларів. Тобто це реальна індустрія, в якій працює дуже багато людей, які намагаються апелювати до свого емоційного стану. У таких людей, як правило, немає фахових військових навичок, у них є глибокі фахові знання по психології, як апелювати людей до того, щоб їм задонатили. Також, якщо ми говоримо про взаємодію з фондами, взаємодію з волонтерами, звертайте увагу, кому і як ці волонтери допомагають. Необхіден обов'язковий звіт. Звітність – це форма буквально фідбеку, за допомогою якого ви можете визначити, чи реально волонтери допомагають військовослужбовцям, чи просто залишають ваші гроші при собі. Ви можете надьоргати дуже багато визначальних показників, які будуть відрізняти військовослужбовця від ряжанки. Ну і я більше ніж впевнений, що я в своєму відео назвав не всі, але найбільш ключові. Обов'язково залишайте в коментах ситуації, які траплялися з вами, як вам вийшло виявити ветерана, відрізнити його від ряжанки або навпаки. Також діліться своїм досвідом, тому що моя сім'я на початку повномасштабки задонатила величезні суми, і я потім запитав, куди, а батьки мої не змогли відповісти, куди. Тому що буквально вони задонатили кошти шахраям або в якийсь фонд. Тобто зараз я не розумію, куди ділися ці кошти. І ви маєте чітко розуміти, що ви допомагаєте Збройним силам. Ну і тоді ваша совість точно буде чиста. На мою думку, найгірше, що може трапитися у вашому житті, це ефективно працювати над чимось об'єктивно непотрібним. Ну і дуже багато людей донатять в фонди, яким більшість адекватних людей просто не будуть довіряти. Тому обмінюйтеся в коментарями випадками з вашого життя, як вас надурили, або, можливо, як ви допомогли запобігти обману. Ну і також я сподіваюся, що ви зробили правильні для себе висновки і ви чітко розумієте, як відрізнити ряжанку від ветерана. Продовжуйте слідкувати за нашими медійними спільнотами. Для вас у нас існує тренувальний центр «Яструб», в якому ви можете отримати глибокі фахові знання по роботі з вогнепальною зброєю. Також у нас існує тактичний табір, це ютуб-канал, на якому ми відстрілюємо плити, де ми перевіряємо захист, і ви, сидячи жопою на дивані, можете дізнатися, які будматеріали захистять вас від уламку або ворожої кулі. Ну і також у нас є глибока спільнота Unfair Advantage, яка на дев'яносто дев'ять відсотків є закритою, тому що там ми обговорюємо вузькі психологічні знання, навички комунікації, п'ять гілок влади. Ну і також ці знання ніколи не будуть відкритими, тому що в неумілих руках вони можуть становити загрозу для цілої країни. Я радий, що ви продовжуєте слідкувати за нашими медійними спільнотами. Обов'язково залишайте коментар, чи сподобалось вам те чи інше відео, для того, щоб я розумів, на які теми нам буде цікаво поговорити. Тим часом ціла команда готує для вас наступні цікаві теми. І до нових зустрічей!